Булава для Котигорошка. Ліплення.
Привіт, друже! Мене звати Котигорошко. Я живу разом зі своїми батьками. Але я дізнався, що у мене є сестра та брати. Давним-давно їх взяв у полон дракон і тримає до цих пір високо-високо в горах. Тому я вирішив піти і звільнити свою сестру та братів. Друже, допоможи мені в цьому. Змайструй для мене булаву.
А що ж це за зброя така? Булава. Пропоную розглянути її. Булава – це не лише зброя, а й символ влади та мужності козаків. Виготовлялася вона з дерева або з металу. Складається булава з держака та яблука, на якому розташовані колючі шипи. Друже, перед тим, як ми почнемо ліпити булаву, пропоную тобі розімняти пальчики. Повторюй за мною. Йшли веселі козаки. Привітались залюбки. Ти козак і я козак. Тож пограємось ось так. Потренуймось з пірачами, виростаймо силачами. На батуті пострибаймо, м'яч по полю поганяймо. Пострибаймо через тин, не зламаймо ні один. Для ліплення нам знадобиться підставка, серветка, а також пластилін будь-якого кольору. Я взяла пластилін жовтого та помаранчевого кольорів. Від пластиліну помаранчевого кольору я відщипнула шматок для ліплення шипів на булаву. А з більшого шматка пластиліну я між долоньками розкатала ковбаску. Ось так. Потім взяла пластилін жовтого кольору, зім'яла його добренько та скотила з нього кулю.
Далі взяла шматочок пластилину помаранчевого кольору, який залишився, зім'яла його, а потім розділила на п'ять однакових частинок. Одна частинка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять частинок. Правильно. Далі по черзі з цих частинок скочую між долоньками кульки. Потім за допомогою великого та вказівного пальців ніби відщіпуємо, утворюємо з цих кульок гострячки. Ось так. Починаємо збирати булаву за зразком. До держака приліплюємо кулю, яблуко. На яблуко приліплюємо шипи, але так, щоб вони були розташовані один від одного на однаковій відстані. Ну ось і все. Наша булава готова. Котигорошку, візьми булаву та звільни своїх братиків та сестричку.
Дякую, що допомогли мені. Вирушаю я у гори до дракона, а вам кажу до побачення.
А ти, друже, не забудь зліпити булаву, сфотографуйся з нею та надішли фото у нашу групу. З нетерпінням чекаємо!